Подкаст Вінниччини. Сьогодні в нас дуже ароматний епізод. Наша гостя Сніжана Кришталь, журналістка, блогерка та приватна підприємиця. І, власне, сьогодні Сніжана буде ділитися своїм досвідом, як розпочати бізнес з нуля. А чому ароматний епізод? Тому що Сніжана – власниця кав'ярні. Сніжана, мої вітання.
Вітаю.
Власне, розкажи, з чого все починалося.
Почалося все з того, що я взагалі дуже люблю пити каву. Я її пила завжди скрізь, де ми були б на зйомках, де ми були в якихось подорожах, я завжди пила каву. Я не можу сказати, що я спец кави, розумію, яка там має бути прожарка, чи там які зерна, але я знаю, в мене критерії такі: мені смачно, значить кава хороша. І ось так виникла ідея, яка дуже довго, напевно, рік-два була в моїй голові, що хочу власну кав'ярню. І от так от прийшов час, ми її відкрили.
Власне, ти її відкрила з допомогою гранту.
Так.
Розкажи про нього. Тому що дуже багато, власне, ти на початку нашої розмови за кадром розповідала, що до тебе ходили як на екскурсію для того, щоб ти провела лекцію, чи це справді реально.
Так. <laughs>
Тож, реально?
Реально. Що все почалося? Да, у нас була якась така поверхнева інформація, що є грант на власну справу на 250 тисяч. Коли ми почали вивчати цю інформацію, да, виявилося, що це не кредит від держави, да, це держава дає тобі на розвиток справи, але є обов'язок, ви маєте оформити на роботу двох працівників. Довго, довго ми думали, хочемо, не хочемо, братися, не братися, але а чому б ні? Є можливість, чому б нею не скористатися? Тому в один прекрасний день я скачала бізнес-план, написала його, правда, не з першого разу, сама. Це було принципово зробити самій, і з третьої спроби я отримала грант.
А що в перші спроби не вдавалося? Що було не так, які помилки врахувала потім і, власне, все вдалося?
Ну, там не було таких якихось критичних помилок, це було доволі смішно, тому що в перший раз мені просто стовпчика одного не хватило, куди додати вивіску, я його в інший стовпчик перенесла, ну це виявилася помилка, мені відправили на доопрацювання. Другий раз було, що я не врахувала, тому що якби я бізнесом ніколи не займалася, досвіду у мене такого не було, це якби вперше. Потрібно було розрахувати заробітну плату працівника на 3 роки. Я її розрахувала стабільно. Всю на 3 роки в мене була однакова, але по закону кожен рік вона збільшується. Тобто це така була...
Інфляція і різні штуки економічні.
Так. І тому, якби я це не врахувала, в центрі зайнятості на співбесіді якби звернули на це увагу, показали, де помилка, і якби вже з третьої спроби все вдалося. Правда, я тоді на той час була за кордоном, була така важка співбесіда для мене, але вдалося і дали, погодили грант.
А скільки часу знадобилося для реалізації ідеї і, власне, чи є часові рамки для освоєння гранту?
Грант дається, ну, коли вже кошти зайшли на рахунок, у вас є півроку, щоб розпочати власну справу. Якщо за півроку у вас не виходить, наприклад, не знайшли приміщення чи ще щось, кошти повертаються державі.
Якби ми отримали грант, це десь приблизно був кінець березня, і якраз була така важка ситуація в країні, тому що були блекаути. І було важко зрозуміти, чи зможемо ми працювати, чи буде ефективно, якщо світла нема цілий день, як готувати каву. Декілька місяців ми шукали приміщення, ми шукали обладнання, аналізували, чи варто цим займатися, чи ні. І я вже вирішила скоріше, що я не буду цим займатися, чим буду. Але в один прекрасний день, якби трошки ситуація вирівнялася, мені попалася на оголошення, що продається кав'ярня, ми пішли, подивилися, вроді би все сподобалося, було круто. І наступний який крок? Треба навчитися готувати каву. Тому наступний мій крок було, я пішла на курси баристи, вивчилася з нуля, у мене був індивідуальний курс, я була тільки одна. І вже після того, як я зрозуміла, як це все працює, ми почали робити ремонт.
От мені цікаво, ти постійно говориш «ми». Розкажи про свою команду, такий твій тил, який тебе підтримує і допомагає реалізовувати свої ідеї.
Є такий тил, це мій чоловік, без якого би нічого не було, тому що навіть щоб взяти грант, це була ідея моя, але я така трішки, я можу думати довго, я чекаю якогось там знаку, що ось треба брати. В мене чоловік не такий, він більше на мене навіть було, що ми і сварилися, що давай роби, давай пиши, давай пиши, давай пиши, давай роби, якби він більше на мене, да, тому завдяки йому, більшій часті завдяки йому, те, що є зараз, ми маємо це його така наполегливість.
Рушій такий.
Давай, давай, давай. Хоча він завжди за кадром.
Скажи, бізнес – це просто не було такого, що пожалкувала про те, що зробила?
Бізнес – це не просто, бізнес – це американські гірки, тому що в мене один день я кайфую від того, що роблю, і я задоволена тим, що я роблю, а інший день я думаю, боже, що я сюди влізла і навіщо воно мені надо? Але однозначно це варто. Це варто спробувати, в будь-якому випадку це досвід. І, знаєте, краще жалкувати, що ти це не зробив, да, чим те, що ти зробив. Тому обов'язково є можливість, треба пробувати.
А що найважче?
Найважче те, що ми відкрилися в важкий час. Важкий час, тому що були блекаути, важкий час, тому що зараз дуже мало людей. Мало людей в плані, тому що така ситуація в країні, багато людей на сході знаходяться, плюс фінансова така ситуація в країні також важка, і якби від цього менше клієнтів стало. Але працюємо.
А які були моменти, що ти не підозрювала, що навіть доведеться з таким стикнутися? Ти казала, що ти починала все з нуля, можливо, тут питання в бухгалтерії для тебе стали новинками.
Ну, бухгалтерію, слава Богу, у нас є бухгалтер, який вирішує ці всі мої питання. Підводним таким камнем стало, якщо, наприклад, в гранті, да, там перше, це те, що там, як це так сказати, цікаво, коли ти розписуєш, на що ти береш кошти, да, не треба вдаватися в деталі, бо потім це дуже важко зібрати, да, цю документацію.
Відзвітувати.
Коли вже ми відкрили кав'ярню, ну, все було цікаво, все було нове. Важко було, от, наприклад, для мене було, я п'ю лате, і для мене завжди було тільки одне лате. Я не знала, що є інша кава, що люди п'ють іншу каву, але по статистиці люди п'ють американо. Найбільше продажі – це американо, хоча я думала, що всі п'ють лате. Ну, це от такий...
Я тебе розумію, тому що також люблю лате. Скажи, будь ласка, а що стосується звітів, часто доводиться звітувати, чи там є певні терміни, коли потрібно відзвітувати і як відбувається ось цей процес?
Так. Перший звіт мій був, тобто, коли ми вже закупили обладнання, мені потрібно було в банку взяти всі документи, в центр зайнятості здати, що я купила, на що я витратила. Другий звіт – це вже коли до мене приходили, перевіряли, чи я дійсно за ці кошти, що мені дали, купила те, що я вказала. Все, якби більше таких звітів не було. Якщо в мене, наприклад, звільняється працівник, я просто в центр зайнятості подаю інформацію, що працівника нема. Якщо я беру когось на роботу, я також подаю інформацію, що я взяла на роботу. Більше таких от, щоб важко було чи там страшно, не було таких моментів у мене.
Ти сама працюєш баристою, це робота з людьми, яка завжди є важкою. Розкажи, курйози трапляються?
О, да. Перший мій такий курйоз був, це коли прийшла людина, хлопець прийшов, у нас в кав'ярні є два входи з торгового центру і з вулиці. Заходить хлопець, він такий якийсь дьорганий, що, як це до вас зайти? Я кажу, ось одні двері, ось другі, навіть віконце є. На що він кидає мені 200 гривень, каже, мені Кока-Колу. Коли я взяла купюру, а вона на дотик, ну, якась зовсім не така. Перевертаю, написано «сувенірна продукція». Я кажу, у нас така валюта не ходить. На що він каже, а, це я помилився, на заправці би не... Ну, таке щось якусь нісенітницю ніс, забрав гроші і пішов. Це отакий був, я взагалі була в шоці, думаю, ну, я розумію, що я блондинка, ну не настільки, можна ж було хоча б пом'яти її. Другий курйоз, ну, це такий не дуже приємний був, це коли чоловік взагалі зайшов, у нас на барній стійці стоїть такий бокал і там цукерки. Він відти подоставав всі цукерки, наче втікати з ними. Коли його на вулиці зловила, я просто розуміла, що він зараз буде мене бити, там такі шалені очі були, я його пустила, кажу, я зараз викличу поліцію. На що він мені просто ногами порозкидав стула, стільці і каже, це тобі за поліцію, і пішов. Ну, у нас є камера, там завдяки нашим вінницьким групам я вже до вечора знала прізвище і ім'я, хто це, навіть номер телефону. Але людина, бо написали, що людина хвора і не перший раз таке робить, тому думаю, краще не трогати, не зачіпати.
Вибачався?
Це ось такі випадки. А от останній був такий класний випадок. Чоловік років 60, такий спортивний дідок, приїхав на велосипеді, забігає і каже, дай мені нітрокаву. Я на нього дивлюся, кажу, у нас нема такого, дай мені нітрокаву. Я кажу, що це таке? Холодна кава. Я кажу, вам з льодом? Ні, нітрокаву. Загугли. І пішов. Думаю, ну окей, гуглю, що таке нітрокава. Виявляється, що є така кава, це кава холодного заварювання з азотом.
Я навіть не чула про таку каву, але людина вже в такому віці знає, що така кава є. Тому так і навчаюся ще з ними, своїми клієнтами.
Після цього введеш таку каву собі в меню?
Можливо, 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 все може бути.
<laughs> Власне, ти не лише бариста, ти ще й вигадуєш рецепти власної кави. В тебе є авторська кава, власне, одна із них – це Барбі Латте, а ще є авторська кава, яку я намагалася спробувати, але таки на неї не попала, тому що вона сезонна кава з халвою.
Барбі латте. З халвою. Так.
Розкажи про свої рецепти, як ти їх реалізуєш, як виникають ідеї.
Я взагалі людина така, що коли мені дуже скучно, я собі шукаю пригоди. І от коли з кавою було, то мені хотілося щось цікаве, щось таке, чого нема в інших. Можливо, є в інших кав'ярнях, я не звертала уваги, але в Вінниці мені не потрапляла на очі така кава. І як це було? Купила халву, прийшла, почала пробувати, як це готувати. Я каву солодку не люблю і розумію, більшість людей також солодку не п'ють. Тому це були довго спроби, ми вираховували, стільки нам халви додати, як збивати, на яку там стаканчик робити. Але ми знайшли ідеальний рецепт, і отак у нас було, це восени була кава з халвою лате, і її знали тільки мої підписники. Тобто інформації в кав'ярні про неї нема. І коли люди приходили, казали, хочу каву з халвою, я знала, що це мої підписники з Інстаграму.
А що стосується Барбі Латте, як виникла ідея?
Барбі лате – це взагалі ідея, ну не те, що ідея, мені просто потрібно було фото з рожевою кавою. Я люблю рожевий колір, в мене його багато в гардеробі, і потрібно було фото. Перша моя спроба була з вишневим сиропом, мені не сподобалося. Друга спроба була з малиною. Колір вийшов ідеальний, а на смак просто божественно. Я просто не люблю фруктові сиропи, але з малиною це просто що з чимось. Тому це гарно і смачно.
Ти так зачепила тему свого блогерства, а допомагає воно тобі у твоїй роботі, у твоїй підприємницькій діяльності?
Ну, блогером я не планувала бути. Все почалося з того, що просто ми показували цікаві місця України, да? Але коли почалося повномасштабне вторгнення, нам блогерство дуже допомогло, тому що завдяки підписникам, завдяки довірі ми закривали багато зборів і допомагали нашим військовим. І так же само в кав'ярні. Коли відкрилася кав'ярня, дуже багато людей приходили, питали за грант, тому що люди також хочуть, та дали, мало інформації про це є, тобто приходили, консультувалися, як що. Також приходять підписники там познайомитися, подивитися, да, чомусь люди по той бік екрану, їм здається, якісь інші, хоча прості ми люди. Вони знайомляться, приходять, спілкуємося, є постійні клієнти, які входять постійно. Ну, це приємно, приємно.
А які поради дасиш тим, хто хоче започаткувати свою справу, але сумнівається?
Обов'язково пробувати. Обов'язково, якщо є можливість, треба робити, тому що ви потім будете шкодувати. Не буде ідеального часу ніколи, ідеальної можливості, тому є, от зараз треба робити. Не вийде з цим бізнесом, ви зрозумієте, що це не ваше, ви можете спробувати щось інше.
Але треба робити обов'язково.
Ще хочу зачепити таку тему, яку ти активно поширюєш і підтримуєш в своїх соціальних мережах. Це хвилина мовчання. Власне, мій ранок починається з того, що я передивляюся сторіс, і Сніжана їде на роботу, і вона показує, що потрібно зупинятися. Розкажи, наскільки це актуально, наскільки це потрібно і чи всі зупиняються?
Ну, знаєте, от блогерство, да, воно несе трохи таку відповідальність, тому що на тебе підписані люди, да, вони тобі довіряють і беруть якийсь приклад. І я розумію, що хвилина мовчання – це маленька така частинка, що ми можемо зробити, це віддати пошану, подяку нашим захисникам. Я завжди зупиняюся, я завжди... Чому я це знімаю? Тому що я хочу, щоб люди бачили, що не зупинятися, да, це, ну, це не гарно, це не повага. Зупинися, одна хвилина – це взагалі це ніщо. Просто постояти, да, включити аварійку і віддати цю шану. Тому майже кожен ранок, да, я знімаю, да, я показую, де на перехрестях зупиняються, де не зупиняються. Навіть машини, які їдуть, я їх також показую, тому що я розумію, що хтось з моєї сторіс перешле цій людині, і ця людина на майбутнє задумається. Навіть я вже показувала, що є в додатку тривога, бо мені писали, можливо, не чують. Радіо, і там все є. В додатку тривога також уже є хвилина мовчання. Я, наприклад, коли їду, я знаю, що близько до 9 я завжди опускаю скло, щоб почути, і завжди зупиняюся, тому що, ну, це найменше, що ми можемо зробити.
І завершуючи нашу розмову, маю таке традиційне питання до усіх гостей нашого подкасту. Що зробиш першим після перемоги?
Перше, це, напевно, я буду дуже-дуже-дуже сильно кричати. Дуже кричати. Обдзвонила би, напевно, всіх своїх знайомих. Друге, це ми, напевно, зустрілися. Я не вживаю спиртні алкогольні напітки, але я би, напевно, щось випила. Не знаю, можливо. Третє, це, скоріше всього, знаєш, організувала би якусь таку допомогу, тому що країну треба підіймати, хлопцям, дівчатам, які віти повернуться, треба допомагати. Тому це такий вже був би, напевно, головний такий критерій, вчинок, щоб ми робили після нашої перемоги. Тому що треба працювати і треба допомагати нашим хлопцям.
Дякую тобі за цікаву розмову, за корисні поради для наших глядачів. І всіх запрошую на каву до Сніжани.
Дякую, дякую за запрошення.
І глядачам нагадаю, що це був подкаст Вінниччини.